Кожен майстер знає, наскільки важливо робити точну розмітку. І один із основних інструментів – це рулетка. Вона має бути якісна і комфортна в першу чергу для вас. Я використовую milwaukee рулетку, вона мені прям по всіх параметрах зайшла, дуже зручна, якісна, трішки ціна кусається, але ви її раз купили і на багато років вам її хватило. Тут такий от зручний тримач, фіксатор. Є ще рулетка Big Bob. Їх не було до недавнього часу в продажі, але знов з'явились. Також дуже якісна, трішки простіша, ніж milwaukee, але в мене вони не ламались, в мене їх крали. Е, Важливо, щоб рулетка була двостороння, це зручно. Але сьогодні не про рулетки, я б хотів би розказати про лінійки. Чомусь мало майстрів, я ну, по відео може бачу, мало майстрів використовують саме лінійки. Але за допомогою них можна робити набагато точніші заміри, ніж рулеткою. Тому що рулетка десь там не сильно прижав, оцей от люфт, і все одно розміри трішки відрізняються. Тому для точних замірів, там де треба міліметра, а то й менше, краще використовувати лінійки. По ній зручно так само щось відрізати. Є така маленька лінійка, яку я в кишені ношу, є більша лінійка, по якій я роблю розмітку на гіпсокартоні, також пройтись десь там по лазеру, подивитися припади. Друзі, це дуже зручно, спробуйте. І отакий складний, і отакий складний метр. Так само має бути в арсеналі, деколи виручає, дуже зручно, він легко поміщається десь там в сумки, в кишені, і ним набагато точніші заміри, ніж рулеткою виходить робити. І чим ми робимо розмітку? Мій такий основний маркер – це milwaukee, він універсальний, класно пише по бетону, по склу, по плитці. Його надовго вистачає, десь ціна в районі ста гривень. Я там беру собі комплект, комплектом дешевше, їх прям надовго вистачає. І я недавно для себе відкрив ще отакі от олівці. Отак от він висувається, тут змінний стержень. Я порахував, що їх вистачає набагато довше за ту ж саму ціну, ніж звичайних олівців. Є така підстругачка, ви можете заточити прям дуже гостро і робити ту розмітку, яка вам треба. Досить зручно носити на кишені, він весь час з вами, не губиться. Багато хто відео бачив, що я олівець за вухом ношу, ну так мене навчили в дитинстві, ще мені зручно. Але тепер у мене олівець отак збоку висить, виняв щось, відмітив і назад в кобуру поставив. Друзі, а який розміточний інструмент ви використовуєте, про що я не розказав, напишіть в коментарях. І напишіть обов'язково, яка ваша улюблена рулетка.